Так, ось сідає остання голубка з сьогоднішнього неба. А, ні, не остання, брешу, ще щось йде ось. Зараз покажу. Ось іще йде, бачите, ось. Ось ще щось йде. Ну сядеш ти чи ні? Бачите, сказав сідай, вона ще не сяде. Ви бачите, дивіться. Бачите, що робить вона, подивіться. А, в неї вже крило трошки підкашує, да? В неї ще трошки крило підкашує, я бачу. Ага. Да, в неї ще трошки крило підкашує. Так, це вже в мене остання зйомка, але я розпочну якраз з цього кадра сьогоднішню епопею. Значить, що сьогодні було? Що сьогодні було, розкажу. Значить, по-перше, сьогодні не було красивого такого польоту породного миколаївського. Ну і, ви знаєте, і багато з нас не розуміють, чому його немає, цього породного польоту, якраз у такий ось такий час. Я теж, бачите, ось дивіться. Ось, бачите, пройшло воно. Ось дивіться, і не знаю, що робити. По-перше, сніг сьогодні випав. Це трошки вплинуло, хоча вони вже сніг і бачили, я це вже повторююся. Буду про це сьогодні говорити. Бачите, дивіться, в них сьогодні немає штурманських якихось таких здібностей, щоб швидко орієнтуватися, тому що вся земля біла. Бачите, що робить воно. Через це сьогодні породного польоту, такого як такого, я сьогодні не спостерігав. Але сьогодні вперше за 10 днів я побачив сонце, я побачив, заховалося, бачив небо синє, немає мокрого неба. І через те не втримався, щоб трошки не попідкидати голубів. І зразу ж, ну, хочу наперед, знаючи, та це весь час я знаю, що зразу почнуть говорити: Ігор, не так, не так, не так, не так. А коли я спитаю хлопці, а покажіть, як так, то мені відповідають: влітку приїдеш і подивишся. Так от я вам теж відповім. Хлопці, влітку до мене приїдете, коли буде все безпечно, коли буде все нормально, і тоді і в мене побачите все, якщо ви хочете бачити. А так, коли небо у мене зимове, голуби зимові, коли ястребів багато, то породного красивого польоту ми не будемо бачити часто.
Будемо бачити частіше ось такі польоти. Бачите, коноїда? Вона, бачите, який його? Воно. Оце ястреб сьогодні позаганяв їх, оце вони збираються додому. Сьогодні 2 мінус, це гарантія, я знаю. Сьогодні 2 мінус, тому що на очах у мене двох задавило і понесло. Ні, не понесло. Не бачив, що я понесло. Ну, двох немає. Двох забрало точно, я знаю. Інші попадали. Інші з переляку десь воно по небі позалітали. Були сьогодні класні польоти теж, високі сьогодні були польоти, ви теж побачите у цьому серіалі, що зараз я буду розпочинати з цього відео. Одлітали сьогодні деякі голубки дуже добре, деякі спасалися дуже добре. Так що сьогодні у нас такий день, як завжди, зимово-льотний. Але щоб полюбуватися сьогодні було польотом, то ні, такого сьогодні не було. Такого сьогодні не було. Зараз цей голуб сяде, я виключу камеру. Ну це тоді, мабуть, це вже, мабуть, останнє буде, да? Якщо я камеру включив, то на цей час оце зараз сяде. Це я кажу, як сяде, да, ще ж як сяде, дивіться, я ще ж не впевнений, що він зараз. Так, давай, накручуй свій радар, тут же твоя, отже, твої сидять воно де. Я тут хожу, ти мене не бачиш чи що? Ви бачите, що витворяє? Так, добре. Сяде він чи не сяде зараз, чи може десь. А ну. І що, чим хочу закінчити? Це вранішнє це кіно. Значить, що скажу так. Значить, зараз я ще не знаю підсумків. Розбір польотів буде трошки пізніше, коли я прийду ввечері і я побачу, хто ще прилетить. Хто ще прилетить. Отже, зализувати рани ми будемо ввечері. Ну, коли ще буде видно, але я хотів би тоді вже поставити крапку сьогоднішній день, тому що тоді вже все буде ясно. Хто прилетить, хто вже не прилетить. Ну, які не прилетять, я вже знаю, два точно є. Двох понесло, то це я точно знаю яких. А ті, що позалітали, тих там ястреба попридавлювали десь. Ну, вони втікали від них. То тих треба чекати вдома. Куди ти знову це? Сідай давай. Хочу все-таки все сині. Сині одна збоку. Бачите, що він витворяє? От я інколи думаю, що йому не вистачає? Він що сісти не може, чи він боїться снігу, чи що таке? Що в нього в голові робиться це?
Що ти мучишся оце? Подивись на нього. І що, боїшся криші чи що це таке? Сів. Все? Не вмер, ні? Живий? Нічого не сталося, ні? Дразниш мене. Так, все. Так, всім привіт. Сьогодні ранок просто чудовий. Я вам показую, сніжок випав, бачите? Випав сніжок. Ну, він і вчора випадав, але був +1, 0. Зараз десь біля нуля. Навіть скажу, десь біля мінус одного. То сніжок затримається. Ну, це з деяких міркувань добре дуже, що сніжок затримається. Це добре. Так, небо стає світліше за останні, навіть не побоюсь сказати, 10 днів. Небо стає світліше. Вон, бачите, вже пробивається навіть таке голубе небо пробивається. Це я на що натякаю? Що, можливо, в небі появиться якийсь один з них, що залетів. Нема голубів. Нема голубів. Мені набридло це вже повторювати, а вам набридло це вже чути, да? Немає ні червоного. Ну, це знаєте, чому повторюю? Тому що після них ще втрат не було. Так, це я вже сьогодні тут трошечки похазяйнував, я трошечки тут сніг скріп. Повиганяю сюди всіх. Лапка впала. Музейна лапка впала. Треба, щоб вона тут. Так. Так. Вигнав всіх. Я вчора зранку як поїхав, ну як зранку, десь годин 10, так воно є зранку. Я насипав їм норму годівлі на день. І ви бачите, вони не доїли. Це вчорашня норма ще лежить. Не буду сьогодні підсипати, поки це все не виїдять. Не буду підсипати. Сніжок класно. Сніжок класно. Вон, Айра. Айра, вон, в мене така вже програма, я кожен ранок прогулюю. Вірніше, випускаю. А ну куди ти? Куди? Перестань. Не хулігань. Іди до мене. Іди сюди.
Ти що хуліганиш там? А? Чого хуліганиш? Мене внизу нема, то що треба там щось шкоду робити? Ну, ще дитинство в неї в одному місці. Так, добре, про голуби. Зараз ранок, десь після 8 години. Вітерець, кстати, класний. Вітерець, до речі, класний. Такий не сильний, але не слабкий. Я думаю, що там вгорі метрів 3 має бути. І зараз же я що прогнозую. Зараз кину, зразу ж прилетить. Зразу ж прилетить. І сніг, ну сніг вони вже бачили. Вони вже сніг бачили. Через те я вже снігу так не боюся. Вони сніг вже бачили. А от хижак, да, прилетить. Буде трошки такий більш впевненіший в собі. І нам це загрожує, що може сьогодні щось пропасти. Так, ну що я буду кидати? Буду кидати цього хитруна. Ось він сидить. Хитруна буду кидати. Ось, бачите, який живучий, бачите? Так і в мене слово проривається, живучий такий. Такий живучий. А ну, покажи себе. Всій красі. Бачиш, який? Хитрун. Так. Мабуть, треба кинути зараз двох сплошних. Двох сплошних. Двох сплошних кину перший номер ось синій. Ось синій номер. Ти обсох трошки чи ні? Він літав ось на днях, ну як мокра курка, ніяк не міг висохнути, навіть я дивувався. Думаю, всі голуби як голуби, а ти як не підкину, так він вічно як віник літає. Думаю, що таке? До речі, цей перший він. Так, ну так, всі по племінних парах. Він залишився з братом. Від пари своїх батьків він залишився він і брат його рідний. Брат його рідний там, а він тут. Ну, бачите, брат його карий, до речі. Карий номер 25, я його там закрив уже, його давненько закрив, тому що то голуб, він на голову він вищий, ніж оцей. По всім своїм якостям, по всьому своєму, по всій своїй діяльності, що він показав, оцей трошечки слабший. Через це я його взимку кидаю. Так. Ви знаєте, жалко, але треба кидати цього голуба. Треба кидати цього голуба ось.
Теж їх два брати. Ось один. А ось сплошний. А ось другий. Ось другий. Ну, оцей голуб слабший, я вам скажу. Оцей голуб слабший. Він там сплошний, там вставочка всередині. Але чому кидати буду саме сильнішого брата? Оцей майстерськи тікає. Якщо я кину зараз оцього, то це перша атака, він в кігтях, все, його понесло. Ну, трошечки так буде несправедливо. Треба трошки його ще так в безпечний час навчити. Трошки підтренувати його. А це вже пройшов, все пройшов. Це вже все пройшов, що треба голуб, щоб голуб пройшов. Осінньо-зимовий час, оцей все вже пройшов. Так що я щось думаю, що цей голуб за себе постоїть. Так. Так, беру синього по одній. Беру цього ось хитруна. Не жалко мені. От ви скажете, що жалко. Ні, не жалко. От я беру його. Він і тікати повинен, і летіти повинен. Він все має бути. Він все повинен робити. Все. Стерво робить тоді, коли хоче, або взагалі не хоче нічого робити. Так. І два сплошняки візьму. Сплошнячки вже на крилі більш-менш так. Зараз покажу, де вони, де вони. Тут вже, до речі, в мене сплошняки появилися, ви бачите, да? Вони мене таки перемагають, ці сплошняки. Зараз покажу сплошняків. А, ось. Ось. Ось оцього що візьму. Сплошнячка ось. Так. І таке само ще один десь є. Ще таке само десь є, ще сплошнячок, таке само десь є. Так. А ну давайте так. А, який вітерець, ви бачите, який вітерець? А потім, як вони трошки політають і ось оцей сплошняк, ось. Якщо вони трошки політають і небо буде більш-менш таке безпечне, то я тоді кину таких, яких треба вже починати ставити на крило. Так. Все, ложу камеру, багато вже наговорив. А, є такі, як мокрі курі, що до сих пір не висохли. Цілий тиждень отут була калюжа, цілий тиждень тут було слякоть, туман, дощ. І вони, я не знаю взагалі, як вони в бані жили. Жили в бані. Сухо було тільки там, але ж вони не встигали відсихати. Так, все, ложу камеру, кидаю. Так, не встиг кинути. Прилетіло стерво. Але це, по-моєму, малий. Малий, малий. Це той, що в мене вже поселився. Той, що вже голубів вже вкрав у мене. Ну, не знаю, чи вкрав, але двох штук я не дораховуюся. Це малий. Ганяв тільки що синього по одній.
Зараз буду шукати його. Да, в небі, до речі, я думав, що він десь упав. Ну прозганяв безвісті, в дворі нема ні одного. Вон подивіться, що робить воно. Зараз покажу. Ага. Воно. Йолки-палки, я вже прилетів. О, тут тетеря прилетів добряче вже. І ще один ось. Дивіться. То це тетеря прилетіла нормально. Стоп, стоп, стоп. Йолки-палки. Це нормально тетеря прилетіла. То летів перепелятник, а це вже тетеря прилетіла. Не встиг камеру взяти, ви бачите, два штуки тут, як тут. Ну, як я й казав, я прогнозував це. Так, зараз це трошки відійде. Треба її бачити мені. Як я прогнозував. Ранок, мороз, перший сніг, щоб не було тетері, то це щось в лісі здохне. Пішов, добре. Так, це ще не добре. Так, що там робиться? О, ще два. Йолки-палки. Зараз покажу. Дивіться. Вон один. Та що ж таке, не можу показати. Воно, бачили? Дивіться. Скільки вже? Три? Три вже, так? Да? Три. Ну що, давайте збирайтеся, що це мало. Треба, щоб було так 5, 8, що це ви так по одному на голуба. Треба, щоб по два були на голуби. Оце тоді буде, да. Нормальна популяція, тоді все буде нормально, в природі буде баланс. Коли два ястреба буде на одного голуба. А так що, по ястребу на голуба, це ні, це не годиться. Давайте розводимо голубів побільше, щоб всім вистачило. Так. Хай собі там літають. Голуби ось. Ось синій стріляє прямо. Тепер буду голубів збирати. Увага. Тепер збираю голубів. Ось. Ай, який же ти непородний голуб. Ай-яй-яй-яй-яй. Який же ти непородний голуб. Що ж ти за це шмигаєш оце, га? Один і другий. Чого ж ви це шмигаєте по небі? Чого ж ви це витікаєте? Треба стояти вкопаними, хай вас заберуть як. Воно вони, бачите? Ага. Так і вони, да, вони хочуть сісти і, мабуть, їм вдасться сісти. Оп, оп, ріже, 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 ріже. Ріже, ріже, ріже. А ось йде. Ось йде, йде, йде. Йде, йде, йде. Так, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Так, я ще про двох голубів вам не сказав, да? Я кинув чотири. А два ще вгорі. Воно десь йде, йде, бере, бере, бере. Йолки, твої палки, тікаєш ти від нього. Гей.
Знаєте, мабуть, десь взяв. Наді мною тільки що пролетіли над головою. Десь, мабуть, взяв, треба побігти, подивитися, десь, мабуть, я придушив його. Ай-яй-яй. Десь придушив першого. Зараз піду гляну, включу камеру. Так, ось він полетів, не взяв. Не взяв. Голуб десь сховався. Не взяв. Якщо не вилетів, значить, голуба, певно, що він не піймав. Він би на ньому сидів би. Так, покажу, що в небі зараз. Воно, сідає, звідси бачу. Сідає хитрун, бачите? І он ще двійко вгорі. Сплошняки над хатою, і воно вони. Треба бігом йти до хати. Хитрун он сідає. Ну і що сяде, спасе себе. Спасе себе. О, значить, синього по одній не взяв, десь він заховався. Ну, я до людей до садиби не піду. Незручно, хоча це рідні сусіди. Вони дозволяють мені. Ні, дивіться, не сів, а що таке? Не сів. Вони мені дозволяють там голубів шукати, брати. Гарні сусіди — це другі родичі, що ви знали. До речі, в мене тут сусіди кром одного. О, не сів, подивіться. А чого це ти не сів? Він же вже, дивіться, вже був відкрив лапи. Вже все, вже сідав. Отут десь у цих хащах десь синій і нирнув, і заховався. Яка ж ти розумниця? Ти бачиш? Ти бачиш? Будемо з нього робити зимового голуба. Так. Ось цей тут. Над хатою ті два там воно. Ті два там. Так, виключу камеру. Два. Два залишилось. Значить так, я обіцяв п'ять взяти, да? Я обіцяв взяти двох сплошних, ось вони. Взяти оцього хитруна, взяти першого номера по одній. І я обіцяв взяти кримака. Кримака обіцяв взяти. Ну ви знаєте, я прийшов брати. От я беру, а рука не бере. Я беру, а рука не бере. Не слухайте мене. От начебто, мені так начебто і не жалко, а рука не бере, жалко. Не видно там синього. Не бачу. Він десь, він над моєю головою так пролетів і за цю хату і все, і зникли. І я вже побачив, що той вилетів.
Так, де карі? Карі певно, що вони не будуть зараз мені демонструвати тут красивенний політ, да? Бідняги. Вони такий бачили театр тільки що під собою. Де вони? Трошки воно відійшли. Вони бачили тільки що такий театр під собою, що їм, мабуть, страшно сюди летіти. Мабуть, сюди страшно їм наближатися. Чорт побери, треба їм щось підкинути, ви знаєте? Треба щось і підкинути. Та де ж ти? Де ж ти? Де ж ти? Ось, вони трошечки збоку стоять, бачите? Бідні, бідняги, стрес, стрес голубів, стрес. Стрес голубів. Так, значить, що робимо, що робимо? Так, треба підкинути. Таки треба щось підкинути. Хай трошки вони будуть так. Не одні будуть в компанії. Ось вони трошки тут вже підходять сюди. Не бійтеся, не бійтеся. Да, легко сказати, не бійтеся, да? Легко сказати, не бійтеся, коли. Опа, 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 опа. Опа.